Прочитаємо із послання Якова в першому розділі з 25 вірша. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм. Коли ж хто гадає, що він побожний, і свого язика не вгамовує, та своє серце обманює, марна побожність того. Чиста й непорочна побожність перед Богом і Отцем Отця, зглянутися над сиротами та вдовицями в утисках їхніх, себе берегти чистим від світу. І далі в другому розділі 8 вірш. Коли ви закона царського виконуєте за Писанням, люби свого ближнього як самого себе, то ви робите добре. Зараз ми можемо послужити Богові, приносячи пожертви, і це для того, щоб підтримати служіння церкви, в тому числі і те, як церква допомагає тим, хто має потреби. Тому, хто приготувався до цього, зараз у нас є можливість звершити. Будемо пам'ятати, що це слід робити не просто тому, що так заведено, але цим ми висловлюємо свою довіру до Бога. Що Бог, який до цих пір про нас турбувався, Він не залишить нас і завтра. І тому, віддаючи частину того, що Він нам дав, ми визнаємо, що все, що Він нам дає, це Його. І що Він продовжить про нас турбуватися і завтра. І, звісно, ми хочемо бути схожі на Нього, який ради нас залишив усе, залишив славу, опустошив себе. І ми збагатились, як пише Павло, його убоством. Тому зараз хочемо наслідувати Його. Хай Господь благословить вас, благословить нас в цьому служінні.